Сама ідея виникла доволі давно. Ми маємо власний сад, це яблуневий сад. Також культурами займаємося. Це малина, це горіхівництво, мигдаль, абрикоси, слива, виноград. І в зв'язку з таким, скажімо, станом в країні, що багато садів почали викорчовувати, щодо нерентабельності самої яблуні як культури, ми акцент зробили на тому, щоб створити переробку, додану вартість зробити. І ідея виникла, коли почитали про те, що оголошений конкурс «Роби своє». Ми взяли участь у написанні цього гранту. І за підтримки благодійного фонду Ем Ха Пе ми виграли все-таки цей грант. І ця справа в нас зрушилася з місця, бо це було суттєве підсилення фінансового ресурсу нашого. І ми створили крафтове виробництво соків натуральних, пастерилізованих із цих культур, які я перечислив. Це в основному у нас є яблуневий сік, яблучно-малиновий, яблучно-виноградний, яблучно-гарбузовий. Свою продукцію ми реалізовуємо на теренах Вінниччини і дуже смакують вони. Я думаю, що хто спробував вже це, це підтвердить. І сьогодні ми знаходимося тут на даному форумі для того, щоб продовжити цю співпрацю із благодійним фондом Ем Ха Пе громаді, тому що бачимо перспективи розвитку. І саме в час повномасштабної війни ми розпочали цю справу. Це, мабуть, знаково, тому що багато бізнесів в цей час згортаються, тільки сильні виживають в такі періоди, тільки сильні особистості, сильні люди і, скажімо, з гарними ідеями. Ми підтримуємо економічний фронт.